Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про правління гетьмана Івана Виговського, яка була основна його діяльність, як до нього ставились козаки і що він зробив для України. Після смерті Богдана Хмельницького постало питання про те, хто посяде престол. Але так як Богдан Хмельницький доручав правління своєму синові Юрію, він був неповнолітній, тому у вересні 1657 року Старшинська рада в Чигирині доручила Івану Виговському виконувати гетьманські повноваження до повноліття Юрія Хмельницького. Івана Виговського було обрано гетьманом, і після того, коли його обрали гетьманом, а це було 16 жовтня 1657 року, він був прибічником незалежності України і ставив собі за мету досягти нових результатів у зовнішній та внутрішній політиці. Основною своєю такою політикою він вбачав певну таку категорію людей, які б його підтримували б, і він на них міг би спиратися. Це була козацька старшина, шляхта і вище духовенство. Козацька старшина за період правління Івана Виговського почала відділятися від козацької маси, отримала землі і сама збирала податки, вела велике господарство і практично злилася з рештками старої шляхти, перетворилася на новий стан, який мав таку певну свою політичну, економічну владу. Вище духовенство не бажало підпорядковуватися московській церковній ієрархії, яка була на той час, і вважала себе прибічником Київської Русі і утверджувала певні такі церковні правила. Головним радником Івана Виговського став Юрій Немирич, який навчався в Оксфорді і Кембриджі. Варто зазначити, що Іван Виговський зробив ставку у своєму управлінні на аристократію і в результаті втратив гетьманську владу. Отримавши гетьманську булаву, Іван Виговський відразу сприяв тому, щоб заключити договір із Швецією, проводив переговори із Туреччиною, знову домовився із кримськими татарами про союз, заключив перемир'я із Польщею, а Московському послу він заявляв, що Великоросія буде Великоросією, Україна – Україною, ми є військо непереможне, підкреслював гетьман. Але опора тільки на повну аристократію не виправдала себе. Розпочався певний розподіл українського суспільства на вищих і чернь і призвів до народного повстання під керівництвом Полтавського і Миргородського полків, підтриманих запорожцями, яких навіть не запросили до Чигирина на вибори нового гетьмана. Україна розділилася на два табори. Майже вся старшина не бажала московського абсолютизму і схилялася до союзу і неминучого підкорення Польщі. Козацтво, міщани і селянство були проти повернення польської влади, знущань шляхти, панщини, релігійних утисків. Виговський став роздавати полтавські землі своїй старшині, нова шляхта прийшла на полтавські землі і, як на всій Україні, обклала населення великими податками і повинностями. Населення піднялося проти нових панів. Розпочалися повстання, гаслами якого були повернення козацьких вольностей, вільна охота і рибна ловля. Іван Виговський блокував Полтавщину і Запоріжжя вірними йому військами, не бажаючи поширення повстання. Перша бойова сутичка трапилася в лютому 1658 році і закінчилася перемогою полтавців і запорожців. Виговський покликав на допомогу татар. Декілька тижнів битва велась під Полтавою, яку не могли взяти до середини червня. У братовбивчому протистоянні загинуло майже 50 тисяч українців. Виговський втратив кошового Балабана, дозволив татарам грабувати українське населення, що вони й зробили. Татари, захопивши всю здобич, спалили і розграбували Полтаву, також і міста, такі як Зіньків, Сорочинці. Іван Виговський думав, що переміг, але це було початком його кінця і розв'язання громадянської війни, до якої він мав безпосереднє відношення. Після Полтавської битви гетьман вирішив, що може розірвати союз із Московією. У боротьбі з нею Виговський основну ставку зробив на Річ Посполиту. Повернувся до ідеї входження козацької України до складу королівства. Тому 16 вересня 1658 року Виговський укладає Гадяцьку угоду у місті Гадяч. Основний зміст угоди полягав у тому, що Чернігівське, Київське і Браславське воєводства утворили Руське князівство на чолі з гетьманом і входили до складу Речі Посполитої на правах автономії. Визнавалася свобода релігійного віросповідання, зберігалися права й привілеї козаків, дозволялося відкриття двох академій, також без обмежень відкривалися школи і друкарні.
З іншого боку, передбачалося відновлення соціально-економічних відносин, що існували до цього. Польські феодали повертались в Україну, відновлювалося велике землеволодіння, кріпацтво, повинності і податки. Гетьман втрачав право на самостійні міжнародні відносини. Гадяцька угода була національно-державницькою угодою, зрозуміти яку не могло тогочасне українське суспільство, яке не довіряло полякам і боялося, що пани знову повернуться до України. Здійснення цієї програми боялась і Московія. Польська держава була б з'єднуватися із Україною на широких правах федерації, як це було раніше з Литвою, і створити своєрідну конфедеративну державу. Цій угоді не судилось здійснитися. Вона так і залишилася нереалізованою, і в результаті підписання Гадяцького договору спричинило російсько-українську війну. Російський уряд оголосив Івана Виговського зрадником і в червні 1659 року розгорнув наступ на Україну, і відбулася битва під Конотопом. У цій битві Виговський разом із татарами і поляками вщент розбиває московське військо, але скористатися результатами перемоги гетьман не зміг. Його орієнтація на Річ Посполиту, поступливість у відносинах з нею, терор проти опозиції викликали незадоволення в суспільстві. Посилився антигетьманський рух, і новий запорізький кошовий Іван Сірко почав громити союзників Виговського. Проти гетьмана Виговського виступали також старі полковники Цецюра, Золотаренко, Сомко, яким колись не вдавалося взяти в руки гетьманську булаву. Чутки, що Виговський віддає Україну назад полякам, загубили його справу. З ним залишилося тільки наймане військо і поляки. Ненависть до Виговського українського козацтва на раді біля Білої церкви в 1659 році була такою великою, що він покинув цю раду і втік. От така була доля Івана Виговського і його основна така діяльність. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.